Ось що нам принесли як банчан. Я ніколи ще не їла цього.
Спробуємо.
Так, будемо куштувати ось цей банчан. Заради.
Якщо чесно, воно мерзотно, мерзотно виглядає. Оце, до речі, я теж вперше таке пробую. У мене відчуття, як я чий-то палець отак просто беру і в рота і його облизую.
Мені на смак не подобається.
Та тут одні кістки, що тут може подобатися? Нема м'яса зайвого.
Люди деякі люблять хрящики.
Ручка висить.
Ну, це ж колаген.
Лице отак.
Ні, я не, не можу.
Так, ми це відкладаємо, ми спробували, це було цікаво. Але я не впевнена, що я це буду ще їсти коли-небудь.
Я б все-таки спробувала ще смажене. Мені здається, що коли воно смажене і ще й гостре, то воно може бути нормальним.
Може, я це відставлю подалі, щоб воно мені, щоб апетит не портити просто собі.
Щоб, щоб не бачити.